Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
А 11 учнів пішли в Галілею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отже, я з вами по всі дні до кінця віку». Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Кохані любі в Христі, наші реколектанти, Божі діточки. 28 розділ Святого Матея – це завершення Євангелії. Завершення, важливо сказати, якби довершення, але не кінець, тому що Євангелія, вона допіру починається практична, коли ми її втілюємо в своє життя. Так пам'ятаю, колись в школі на випуску вчителька нам говорила, що завершення школи – це початок життєвої науки. Життя буде вас вчити далі. Вас вчили батьки, вас вчили вчителі, вас вчили учні, але тепер будете ви вчитися від інших людей, від інших ситуацій. <clears throat> І зробіть все, щоб не тільки ви вчились, а щоб ви були вчителями і те, що добре несли в цей світ. І це є дуже правильно, щоб ми виховали себе до служіння. Дуже знана в церкві, так, в Христовому костілі, служіння, ситуація діаконії. Так, завжди це було від перших християнських не тільки віків, але днів навіть, скажімо, що діаконія була дуже важливою, тому що кожну людину, яку приймала спільнота до християнства, до церкви Христової, вони відразу мали служити. І це є дуже важливо, щоб ми відразу послужили, щоб відразу могли ділитися тим, що ми пережили, так як нам, власне, пані Люся розповідала при обіді за цю Катю, наскільки пам'ятаю, да, пані Катя? Просто людина поїхала на екскурсію в Меджугор'я, не знала, куди їде, і пережила зустріч з Богом, і потім цілу родину навернула. Так негарно скажу, була би великим бандитом, злодієм, якщо би цю ласку залишила собі.
Ми не можемо бути ворами, бандитами Божих благодатей. Це треба служити. Очевидно, є люди, які, може, це роблять так поза рамки, так, як то кажуть, не вміє балакати – балакає, не вміє співати – співає, не вміє щось там сказати – говорить і так далі. Але не йдеться про те, йдеться про те, щоб служити в правді. Не то, що я підбираю слова, не то, що я хочу вийти на сцену, не то, що я хочу на світі показатися як знана людина, але жити Богом, жити в правді. І люди, які це побачать, бо сьогодні кожна людина шукає правди, люди, які це побачать, вони підуть за цією правдою. І тому Ісус каже, ідіть, навчайте всі народи. Так, потрібно їх охрестити, потрібно їх вщепити, приліпити до Трійці Святої. І це через хрещення Бог дає нам таку можливість. Тому Дух Святий провадить далі церкву, а цією церквою є кожен з нас. І коли ми будемо служити, коли ми будемо далі проповідувати, це не значить, що ми там возьмемо транспаренти, понаписуємо на себе там якісь лозунги, да? Скажімо, не обов'язково, так як Ксьондз Лаврентій машину обклеювати якимись написами. Але йдеться про те, що я буду служити своїм прикладом, своїми поступками, так як я розмовляю, так як я, наприклад, хочу, щоб зі мною повелись, так як сьогодні там телефонує парафіянка, така пані Рая Зарудин, з нею був на парафії, каже, отче, що робити, як ругаються, говорять глупості, слова погані. Каже, ви їм кажіть, що ви маєте право цього не чути. Хай вас шанують, тому що ви не повинні терпіти з цього приводу, що кругом вас говорять якісь диявольські слова. Ви маєте право на культуру. І це скажіть тим людям, хай вони шанують вашу особу в своїй присутності. І ми теж хочемо вшанувати Бога в своїй присутності, тому що Господь дає нам правильне життя. Хтось каже, це інше життя. Інше життя – це тоді, коли людина неправильно живе. А правильне життя – це тоді, коли живе так, як Дух Святий провадить. І входячи в цю П'ятидесятницю, ми сьогодні за повчанням Ісуса, про яке читаємо в Євангелії, хочемо піти і справді охрещувати цих людей, тобто готувати їх до таїнства, готувати їх до примирення з Богом, готувати їх до такого співчуття з Богом, співжиття з Богом, співперебування з Богом, щоб ми могли насправді дати приклад віри, дати приклад своєї приналежності до Бога. І для того просимо сьогодні про дари Святого Духа, щоб Господь обдарував нас і провадив в нашому житті, щоб це життя було великою дияконією, служінням на спасіння світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.